Привіт! Я Купрієнко Вікторія, учениця 9 класу та президент гімназії імені Олени Журливої. Та я кандидат на посаду голови парламенту дітей міста Кропивницького. Я креативна, відповідальна та цілеспрямована. Також я займаюся танцями та приймаю активну участь у житті нашої гімназії. Я хочу стати головою парламенту, тому що це чудова можливість для особистого та громадського розвитку. Ось кілька причин, чому я розглядаю цю роль. Я зможу розвивати свої лідерські якості, вчитися приймати рішення та відповідати за них. Як голова парламенту я зможу представляти інтереси дітей і підлітків, впливаючи на рішення, що стосуються їхнього життя. Хочу більше працювати в команді, спілкуватися з різними людьми та знаходити компроміси. Ця роль допоможе більше розвинути мої навички організації, публічного виступу та критичного мислення. Хочу брати участь у соціальних проєктах, які покращать життя в моєму місті. Отримую можливість познайомитися з однодумцями, які мають схожі інтереси та цілі. Зможу реалізувати свої ідеї та проекти, які будуть корисні для громади. Я готова взяти на себе відповідальність та прагну змін. Ця можливість може бути чудовим стартом для мого майбутнього. Голосуйте за мене!